Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми шукаємо не просто будинки, а мрії за великою знижкою. А сьогодні саме такий випадок. Колись я вже робила огляд хатки в цьому селі, і підписники просили мене помоніторити, якщо трапиться якийсь більш бюджетний варіант ще. Бажаю всім доброго, мирного дня! Запрошую вас в село Балин Хмельницької області. І одразу через два гострих питання в селі – переміщення і робота – маю вам повідомити, що поряд з селом є залізнична станція Балин. Через станцію проходять приміські поїзди за маршрутом Хмельницький – Кам'янець-Подільський, а також швидкі поїзди далекого сполучення, зокрема той, що курсує між Києвом і Кам'янцем-Подільським. Основні напрямки руху дозволяють пасажирам з Балина дістатися до великих міст, таких як Київ, Хмельницький, Чернівці, Вінниця, Львів і Тернопіль. Подивимось відстані до найближчих міст автошляхами. До міста Дунаївці п'ятнадцять і шість кілометрів. До міста Кам'янець-Подільський двадцять дев'ять і сім кілометрів. До Хмельницького сімдесят вісім і три кілометри. А ось і він – три тисячі п'ятсот доларів. Це невеличкий, але повноцінний будинок із землею, господарськими будівлями і навіть інтернетом. Будинок площею тридцять вісім квадратів. Усередині дві кімнати тринадцять і сімнадцять метрів квадратних. Зручно для тих, хто шукає невеликий будиночок. Є ванна кімната, а це вже великий плюс, бо не в кожному селі є така розкіш. А ще є можливість підключити інтернет, тобто Netflix з пічкою і гарячим чаєм – цілком реальний варіант. Вікна дерев'яні, дах шиферний. Все просто, але функціонально. А головне – будинок житловий. Не музей і не руїни, а саме той варіант, де можна поступово облаштовуватись. Територія двадцять п'ять соток приватизованої землі. Є літня кухня, два хліва, погріб, куди ж без нього, і навіть криниця поруч. І що приємно, вже є бетоновані доріжки, і навіть трошки облагороджений вхід. Тобто не треба починати з нуля, вже є куди поставити вазон і фоткати на фоні до і після. Фундамент кам'яний, комунікації всі на місці, електрика, центральний водопровід. А стан такий, що можна жити і паралельно оновлювати, як дозволяє гаманець і натхнення. Розташування будинку – ще один жирний плюс. До залізничної станції всього три-чотири кілометри, а це зручний зв'язок із великими містами.
А в самому селі інфраструктура, як для самого масштабу, просто чудова. У пішій доступності автобусна зупинка, магазин, аптека, кіоск, школа і садок, кафе і ресторан для душевних зустрічей, а ще ліс та річка зовсім поруч. В Балині є Балинське вище професійне училище номер тридцять шість. Заклад пропонує вибір професій, серед яких слюсар, кухар і кондитер, швачка і фахівець з агроінженерії. Заклад оснащений сучасним обладнанням для практичного навчання. Училище має власний машинний парк, кухонні цехи, гуртожиток та їдальню. От я, наприклад, не вмію водити ні комбайн, ні трактор. А ви? Це село з потенціалом. Тут можна не лише спокійно жити, а й розвиватись. Створити маленький бізнес, вирощувати, виробляти, приймати туристів чи просто насолоджуватись життям у гармонії з природою і собою. То що скажете? За три тисячі п'ятсот доларів ви отримуєте будинок, землю, комунікації, зручне сполучення, розвинену інфраструктуру і природу. Якщо вам сподобався цей варіант, поставте вподобайку. Це сигнал, що треба шукати ще більше подібних хаток. І не забудьте залишити коментар, чи уявляєте ви себе тут? І що б ви зробили з такою ділянкою? Город, сад чи може глемпінг?